Привіт, любі друзі! Ми продовжуємо займатися з нами. Ми продовжуємо наш марафон, продовжуємо спалювати активно жири, позбуватися всіма нами ненависних боків і вимальовувати омріяний силует. Сьогодні знову для вас п'ять вправ, інтервальне тренування, яке задіює максимальну кількість груп м'язів і запускає всі жироспалюючі процеси в нашому організмі. Не забудьте перед цим відео зробити розминку. І так, розбираємо вправи. Перша вправа. Стоїмо з вами в гірку на одній нозі. Вийшли в гірку, живіт тримаємо підтягнутий, витягуємося. Якщо вам важко тримати пряму ногу, можна її зігнути. З цієї позиції ми з вами прокручуємося на нозі, прокрутилися і вийшли в таку позицію. Тримаємося на одній нозі і вийшли обличчям вверх. І знову з цієї позиції вийшли в гірку, і з гірки сюди. І намагаємося таким чином працювати якомога швидше. Вдих, видих, вдих, видих. Вгору і вниз. Ми тримаємося весь час на одній нозі. На одній нозі, а друга нога у нас виходить вверх. Так робимо з вами на одну і на другу сторону. Як спростити? Ви можете ставити між вправою таз. Тобто, вийшли вгору, можете опустити таз і витягнути ногу. Опустили таз, витягнули. Опустили таз, вийшли в таку позицію. Якщо ви можете, бажано, звичайно, не опускатися, а робити все нон-стопом. Наступна вправа, я називаю її брейкденс, танці. Ми з вами ставимо руки, виходимо в таку позицію. Ми намагайтеся не стояти з вигином в спині, а живіт підтягнути. Плечі опускаємо вниз і робимо такі перестриби. Оп, оп, як гопачок. І переходимо з ноги на ногу. Якщо дуже важко, можна просто витягувати ноги вверх. Ось так. Або робити в повільному темпі. Повільний перестриб. І наступна вправа – це у нас бокова планка. Ми виходимо в бокову планку. Стопи ставимо паралельно, долонь під плечем, плечі внизу, рука вгорі. Ми з вами виходимо вгору і з цієї позиції, підтягуючи м'язи живота, тягнемося одноіменною рукою до одноіменної ноги. Вгору, вдих, видих. Вгору потягнутися. Вгору до ноги. Вгору до ноги. І так на одну, на другу сторону. Виходить у нас три вправи, але дві з них, які ми робимо на праву і на ліву сторону. Настроїлись, стараємося викластись по максимуму. Вижати з себе всю енергію, щоб задіяти і розпалити наш обмін речовин. Включаємо наш таймер.
Увага, пішов час. Вийшли. Гірка. Сіли. Гірка. Сісти. Дихаємо. Непроста зовсім вправа. Думаю, ви це відчули. Ух. І те саме на другу сторону. Тримаємося. Відновлюємо дихання. Увага. І. Ух. Пам'ятайте, легко бути не може. Лише друга вправа, але вже важко. Дихаємо. Пам'ятайте, весь час можна полегшити. Поставити таз. Гопачок, гопачок. Настроїлися і починаємо. І раз, раз, раз. Думаємо про нашу тонку талію. Як зменшуються наші бока, як ми стаємо все красивіші, здоровіші і сильніші. Мені було холодно, вже жарко. І наша остання вправа – це бокова планка і тач до ноги. І таз вгору, видих, вдих, вгору.
Дихаємо, усміхаємося. Нам не важко, нам легко, ні, нам важко, але ми не здаємося. Важко на тренуванні, легко на пляжі. Думаємо про це і працюємо. І на другу сторону. Увага. Вгору. Тач. Видих, вдих. Плечі опущені, живіт підтягнутий. Шия довга. Дихаємо. Як полегшити в кінці, якщо ви не можете просто вгору торкнутися. Вгору таз, можна опустити коліно. Але старайтеся витримати ті п'ятдесят секунд. Це не так багато. Дихаємо. Ох, ще вісім секунд я підглянула. Так, ще трішечки. А! Увага, і зараз все спочатку. Всі п'ять вправ, друге коло. Юху зробити. І гірка, гірка, прокрутитись. Гірка, прокрутитись. Слизько. Тримаємося. Сили покидають. А, цей дзвінок — це таке щастя. Друга сторона. Приготувалися. Го-го-го.
Гопачок. Готові? І оп, оп. Думаю, що вже літо прийшло. Починаються короткі спіднички, шортики, купальники, міні-бікіні. Треба взятися і пройти наш марафон. Інакшого виходу в нас немає. Відтягуйте себе, не старайтесь не провалитись в плечах, а триматися. Перестриб, перестриб, перестриб. Бокова планочка. Настроїмося, дівчата. Два. Стали. І вгору, вперед. Видих, вдих. Вгору, тач. Вгору, тач. Прослідкуйте, щоб ваша долонь була над плечем. Вгору, тач. Тач. Дихаємо. Тримаємося. Вгору, тач. Вгору. І остання вправа. We are the champion. Але що зробити? Тоді ми будемо чемпіон. Увага. І вгору. Торкнутись. Вгору. Торкнутись. Можна видих робити як і вгорі, так і коли ви торкаєтесь, підтягуючи ваші м'язи живота. Пам'ятайте, весь час підтягувати ваші м'язи живота, щоб зменшувати об'єм зсередини. Не вип'ячуйте ваш живіт. Підтягуйте пупок до хребта.
Вгору. Торкнутися. Так! Все! Ми з вами завершили десять хвилин активної роботи. Зробіть вдих через ніс і видих. Ще раз вдих. Як приємно ці секунди після тренування, коли ви знаєте, що ви зробили це, не полінувалися. І зараз просто приємний стретч. Розтягнемо наші плечі на себе, на витягування активно. Плече опускаємо вниз, витягуємося за рукою в сторони. І розтягуємо задню частину плеча. Дихаємо. Чудово. Руку за спину і голову в нормальну сторону потягнули. Друга рука витягнути на себе і потягнути. Прекрасно. Відчуйте це розтягнення. Взяла себе за руку і потягнулася. Коло руками вдих і видих. Поставили руку, живіт підтягнули і потягнулися за рукою в діагональ. Плечі опускаємо вниз і витягуємо за рукою, відчуваємо, як розтягуються кості м'язи живота. Гарно їх видовжуємо. І поміняли з вами на другу сторону. Витягуємося максимально за рукою. Дихаємо. Чудово. Розслабте плечі, оберти плечима. Молодчинки. Піднімемося, потягнемо наші стегна, п'ятка до сідниці. Живіт підтягуємо, коліно прилягаємо вниз і витягуємося за маківкою вверх протилежну сторону від нашого коліна. Видовжили себе. І друга сторона вдих. І на видиху п'ятка. До сідниці, коліно вниз. І видовжили себе. Супер. Розслабте ноги. Стихніть, зробіть вдих. Сила, енергія, краса. Тонка талія і з видихом. Скинули все. Ще раз вдих. І з видихом. Всю втому вниз. Акуратно розкрутилися, усміхнулися собі, сказали «Yes! Ми найкращі, ми досягнемо всього, чого ми хочемо». Я надіюсь, ви потренувалися разом зі мною, вам сподобалося наше тренування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей. Па-па!